Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео, підписуйтесь на мій канал. Сьогодні я хочу з вами поділитися ще однією давньою стравою, яку готувала моя бабуся, звісно, і навчила нас з мамою. Та цю страву подавали на весіллях, на всяких таких забавах. Готується вона із лапші. Раніше готували з домашньої лапші. Я вам пропоную з магазинної. І хочу зауважити, що потрібно брати саме такий сорт лапші, тоді вона дійсно буде наближена до старовинної страви, до домашньої лапші, і смак буде приємний. З такого виду мені найбільше подобається. Потрібно закип'ятити воду, трішечки її підсолити, додаємо в кастрюльку лапшу і проварюємо буквально 2-3 хвилинки від закипання і вимикаємо. Далі беремо сито і проціжуємо, зливаємо всю зайву воду. Її потрібно злити. Відкладаємо в сторону, хай воно собі стікає. А тим часом потрібно взбити 2 яйця свіжих. Беремо глибоку кастрюлю керамічну, або ж якщо є казаночок, взагалі глибоку посуду, в якій ви можете запікати. Поміщаємо сюди лапшу, додаємо 100 г вершкового масла. Можна його заздалегідь розтопити і вже додати розтоплене. Якщо не розтопили, то ось так додаємо і перемішуємо, щоб воно розтопилося. Сюди ж додаємо молоко. Якщо молока немає, то можете додати цієї ж водички, в якій кипіла наша лапша. Ми додали молока і зараз ще додамо тієї ж водички трішки, буде в нас 50 на 50. Сюди ж виливаємо наші яйця взбиті і все гарно, ретельно перемішуємо. Воно має між собою подружитися, тому гарненько, не поспішаючи, все ретельно перемішуємо, об'єднуємо. Духовку потрібно заздалегідь увімкнути та розігріти до 180 градусів. Як завжди, вся кількість інгредієнтів буде вказана під відео.
Випікати будемо десь біля 40 хвилин, але ви дивіться всі по своїй духовці. Бабка має бути прирум'янена, вона зверху має бути така, наче підпечена, і вона змінить колір, звісно, стане більш такою коричнюватою. Накриваємо і в духовку. Пройшло вже 40 хвилин. Ми за цей час з мамою зварили ще кисіль вишневий. Воно дуже смакує із бабкою. І подивіться, яка вона прирум'янена, з такою хрусткою скоринкою, і вже хочеться пошвидше її спробувати. Але треба, щоб вона трішечки охолола, простила, для того, щоб ми могли нарізати і показати вам, яка вона в розрізі, щоб ви бачили, яка вона прекрасна вийшла. Вона ще гаряча, але нам уже не терпиться її розрізати і вам показати, яка вона в нас вийшла. Бачите, поки вона гаряча, то вона не досить добре нарізається, але таки вже стоїть аромат і мені вже хочеться її <laughs> коштувати, бо я її дуже-дуже люблю. Дивіться, яка вона прирум'янена, це прям видно, які бока пропечені, яка скориночка класна. Якщо вам незручно в кастрюлі її нарізати та доставати, то можете ось так висипати на дощечку або ж на піднос. До речі, всі кухарки на весіллях, різних забавах, вони так і робили. Вони висипали на дощечку або піднос і нарізали вже, їм так було зручніше. Вона у нас <laughs> дуже гаряча, ще не зовсім прохолола, але мама хоче вже, щоб ви побачили результат цієї страви, яка вона получилася. Смачна, рум'яна, запашна, тому гарячим нарізаємо. Можете нарізати на любі кусочки, хоч тонші, хоч товщі, це вже за вашим вподобанням. Сьогодні ми вам показуємо рецепт такий солодкий. Ми її присипемо цукром. А так, зазвичай, вже в кожному селі по-різному. Десь подавали з цукром, а десь подавали з тушкованим півнем або ж з іншим тушкованим м'ясом. Тобто не тільки солодку, але й солену. Тому, будь ласка, пробуйте свій варіант, як вам смакує. Готуйте для своїх рідних та близьких. Хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою, гарних звісток. Всього самого найкращого. До нових зустрічей, па-па!